І нехай вечір буде добрий для добрих людей. З вами науковець, доктор історичних наук Олена Щербань. Ну, отож, поки голова думає, думаю, буду ділитися з вами. Воно гуртом легко й батька бити, ну, статті наукові писати не дуже легко. Все одно доведеться самій. Значить, що я думаю? Про те, що про гончарство думаю. Через комунікацію мене з гончарством. Я колись приїхала в Опішню, це був 2001 рік, і прийшла працювати в колегіум мистецтв. Я вчитель історії і основ економіки. Мені дали всі, Світлана Романівна Петченко тоді була директором школи, вона пізніше у нас буде головою Опішнянської СРИ. Ну то таке діло. Значить, я працювала з 5 класу по 11. І, до речі, скажу таке, що <laughs> весь курс історії України і всесвітньої історії, той, який я вчила, бо я закінчила п'ятий курс, я на п'ятому курсі була екстерном, старостою групи і ще й приїхала викладати в Опішню, в колегіум мистецтв, бо я просилася в музей гончарства, але рік працювала ще, поки студенткою була. Так от, то я вивчила дуже добре історію України, структуру і всесвітньої історії, тому що писала щоразу оті конспекти, оті всі плани, і сама собі тепер дякую, тому що я набиралася досвіду. Я не про те. А потім я стала комунікувати з Опішнею. Я не є опішнянка, я тут не народилася, я народилася на хуторі поблизу Диканьки. Так от, я тут стала комунікувати з гончарством і з людьми через гончарство. Тобто в мене була тема. В мене була тема, це кандидатська дисертація, тема «Гончарні школи Опішні». Я перша і єдина, яка до сьогодні. У мене тоді науковим консультантом, керівником був Пошивайло Олександр Миколайович, він же себе називає Олесем, він керівник незмінний музею гончарства, який функціонує в Опішні з 1986 року. І що? І до сьогодні. І що ж? І так от комунікація в мене відбувається через гончарство, я навчаюся і вивчаю ці гончарні школи. А зараз чому я згадала? А згадала, тому що моя тема кандидатської дисертації, вона включає сім гончарних шкіл. От перша гончарна школа — це 1794 рік. Знаходиться вона отут зараз, нібито це музей Кричевського, але там не було Кричевського, і там, ну, там музей, там те приміщення має свою особливу історію. Я її описала в себе в кандидатській дисертації. І так от, перша майстерня гончарна Полтавського губернського земства, 1894. А сьомий навчальний заклад за період 100 років, швидко говорю, хочу все сказати. Значить, він, це колегіум мистецтв. Він функціонував в Опішні з 1997 року. А потім у 2003 році це стає державна спеціалізована школа, інтернат.
І Пошивайло категорично заборонив мені, хоча яке він мав право, це було моє наукове авторське право, але я тоді була не така кусюча, як зараз, була така сама розумна і красива, ну не така кусюча. І я тоді схилила голову, покорилася і ампутувала свою кандидатську дисертацію до Решетилівського училища. Ось, яке принесло в Опішню теж свої цікаві впливи. У нас в Опішні стали гончарки. Гончарки. До речі, вони зараз творять сучасну гончарну історію Опішні, але насправді у нас в Опішні аж тільки один гончар. Я думала до недавнього часу два, але це у нас один гончар — Микола Варвинський. А другий гончар, як я вважала, але це художник, лепщик, це Олександр Шкурпила. А ще в нас місцева влада подумала, що ух ти, це ж бренд гончарство. Опішня комунікує через гончарство. Я з цього починала. І комунікує через гончарство, через музей гончарства. І на музей гончарства нанизується тоді туристичний сегмент. І я ж собі думаю, так Котельва ж так само була, як і Опішня колись, невідома, але ж стала Опішня брендом, тому що для цього були прикладені певні зусилля. Ну так от прикладемо спільнотою певні зусилля, і Котельва стане брендом, теж гончарним, і теж буде комунікувати. Але зараз я скажу такі речі непопулярні. Мені здається, що Котельву спеціально хтось колись прикрив, щоб не було розвою гончарства. І в мене ці здогадки, вони не безпідставні. Я їх, знаєте, науковою чуйкою чую, але фактаж він ще в мене тільки підзбирується, і він назбирається, я це бачу. І виходить, що комунікувати можна через гончарство, бо зараз у мене тема на конференції. Розумієте, чому я зараз кручуся навколо теми комунікація? Тому що тема конференції — комунікація. Там вона інша, велика, міжнародна, міжнаціональна, там економічна, яка хочете, психологічна і пропагандистська роль. А я ж собі думаю, так оце ж і є роль науковця, етнолога. А кому ж, як не науковцю-етнологу, ну, тобто мені, робити контент україномовний, робити супротив пропаганді, якимсь ІПСО іншим, які говорять, що село — це фу і так далі. Тобто я навпаки кажу, я кажу правду, не навпаки, я не всупереч, я тільки з любов'ю. Село — це круто, село — це колиска народної традиційної культури. Село — це традиція, село — це мова, історія, культура, любов, добро, хліб і так далі. І стоп. А я ж не одна, я ж не одна етнологиня. У нас працює два академічних інститути. Інститут народознавства Національної академії наук України у Львові і Інститут ІМФЕ, Інститут мистецтвознавства, фольклористики та етнології імені Максима Рильського в місті Києві. Це дві академічних інституції. А ще трішечки є вузи, ну дуже трішечки, ну ще є. Трішки щось в Одесі є, в Харкові щось є, щось у Києві є. Ну, дуже мало. По-чесному, дуже мало у нас етнологів. Докторів багато історичних наук, а етнологів, направду, дуже мало. Тому я оце знову розказую про комунікацію, комунікую зараз із світом, і з вами через гончарство, тема гончарства, тема Опішні, антського гончарства. Вона Я тут в ній якійсь мірі монополіст, я багато чого знаю, бо комунікувала з людьми через гончар. А зараз ці люди пішли, їх немає, вони в інших світах, вони зараз тут не з нами, вже все те, що я колись питала, вже й не спитаєш заново. Я більш тепер з цим мозком, з цим поглядом перепитати, багато чого можна було знати, хоча знаю доволі багато. Ось, і що? І зрозуміла, що з колегіуму мистецтв 1997 року, коли школа була, її ініціював Пошивайло теж, відкриття цієї школи у міністерських кабінетах. І було пролонговано, що це ж для того, щоб керамісти були, щоб було гончарство, щоб були художники. А я вам скажу таке, чому Пошивайло забрав у мене кусок тієї теми? А тому, що я б написала про проблеми. Тому що до 2003 року, а я захищала кандидатську в 12-му. До 2012 року, з 1997 року, школа не випустила гончарів. Нема гончарів, які гончарують, випускники школи. А школа функціонує до сьогоднішнього дня. Тоді вона була державна спеціальний, хух, я казала як, державна спеціалізована школа-інтернат. А вже тепер, ось із 2022 року, здається, школа стала взагалі художній ліцей, тобто переформатувалась. А тепер, як стала школа художній ліцей, так тепер немає претензій. Це ж художній ліцей, тут же ж художники, а художники ж вони різні. І в металі, і в текстилі, і в образотворчому, в якому хочете. Тобто цікаві тут відбуваються речі. І в Національному музеї-заповіднику українського гончарства в Опішні, який комунікує з світом, навіть зараз комунікує зі світом через гончарство, і це круто, і це класно, і я це підтримую. Всі класні ініціативи я підтримую. Я завжди за розвиток, я за. Навіть якщо розвиток робить ворог, хоча в мене вороги відсутні. А якщо ви є, то показуйте свої пики, наступлю вам на хвости. Ось, і тікайте <laughs> чимдуж, якмога далі від мене, бо сила прибуває з кожним днем і з кожною хвилиною. І так, бо я ж за добро. Бачите, наговорила вам сім мішків гречаної вовни, але от хочеться ділитися, тому що є чим. І от таким чином я комунікую з вами і говорю про тему комунікації. А ви не думайте, що я просто говорю. Я сама собі вибудовую, ну, фактаж, я сама собі набираюся досвіду. Ну, пробую вдома дітям читати свої статті, не зовсім вони ще їм заходить. Ну, слухають мене, розвивають словниковий запас. Ось прийшла до баранів, зараз теж їм почитаю свої, тут у мене є замальовки. Ну, навряд чи що вони мені допоможуть. А з вами, живими людьми, хочеться спілкуватися. Кажу до скорих зв'язків, зустрічей, бо, мабуть, я вийду ще в ефір. І ще багато чого нарозказую, задавайте питання, багато чого розкажу.